Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. Сьогодні у нас на продажі приїхав Mitsubishi Outlander в чорному кольорі, оснащений два і чотири літровим бензиновим двигуном. Також в автомобілі встановлено газове обладнання. Має сто десять тисяч пробігу, приїхала із США, сімнадцятий рік випуску, в чорному кольорі, на середній комплектації, оснащена люком. Також у нас тут присутній безключовий доступ, великий просторий салон. Є задній ряд додаткових сидінь, тобто машина семимісна. Тут у нас присутній електросклопакет, газове обладнання, пробіг шістдесят вісім дев'ятсот міль, тобто це у нас сто десять тисяч, оснащена мультимедійною системою, повний привід у нас тут, коробка автомат, це у нас варіатор. Якщо ти бажаєш такий автомобіль, він знаходиться місто Львів, Кільцева шістдесят, компанія Автопарк ЮА. Також ви маєте змогу придбати цей автомобіль у лізинг або в кредит. Якщо бажаєш цю машину, приїжджай, тестуй, купуй.